Всім привіт, з вами Дінамка, і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій від Divich, від стрімера на мапі Студянки на ST-62 варіант 2. Грає Divich на рожевому вентиляторі, стабілізаторі і прицілі. Грає на допайочку, в сетапі в нас вісімки, дев'ятки, десятки, присутні по одній арті. Значить, це в нас танк за маневри, може хтось не знав. З механізмом до зарядки, починає, значить, заряджає підколи, їде на фланг до тяжів. Бачимо, що засвічується 13105, Єпісь, Мантікора. Заїжджає в сейф, засвічується ЛТ-432, першу тичку дає не зводячись. Тут під нас підставляється 13105, ми даємо в нього дві тички і починаємо наново кадешитись. Так, дивимось на розкатку. В нас лівий фланг, як завжди, кинутий. Туди поїхала одна шкода Т-50. Нам вже починає КПЗ давати по спині, там ще чарфітюр. Не чекає. Ну, от зараз може зарядиться, дочекається. Ні, не дочекався ще однієї тички. Ой, ще одного снаряда. Боже мій, замовляюсь. Аби дати в КПЗ-2. Ну, поки стоїмо. Подивіться, у нас Т-32, походу, АФК стоїть на базі, Тестальотик у нас катається, не знає, що підсвітити. КПЗ отримує першу тичку в каток без демеджа, іншу вже даємо з пробиттям. Так, ну поки чудово, поки 1600 надамажили, 0-1 рахунок. У мене би вже в будинок врізався снаряд. Буде забирати? Ой-ой-ой, тут прям на тоненького залетіла тичка. КПЗ залишається шотним. Поки всі в якийсь пасив грають, Divich в агресив, кидає блайнд по ЛТ-432. Ну, бо він у нас там світився. У нас залишається 8 підколів. Все інше 30, тобто кумулів. Треба берегти снаряди. Так, рахунок у нас 1-1, 2300 видимого, може там по ЛТ-432 ще блайнд зайшов. Засвічується нергал. От бачите, я не пам'ятаю, скільки в ЛТшки було ХП. Ой-ой-ой, ну незаконні тички отут залетіли, і по КПЗ теж була не зовсім законна тичка. 252У в нас стоїть. А цікаво, арта йому там не накидує в цій позиції?
Так, все, повністю зарядився, 3 снаряда. Тепер, аби хтось тільки підставився. Єпісь піджимає. 53 ТП вже там щось піджимає. Забирає ЛТ-432 з вертухи. Кидає блайнди, наче дофіга снарядів має. Так, КПЗшка не хоче. Ну, просто подивіться, в нас правий фланг мапи, міні-мапи, він взагалі не рухається. Абсолютно. Вони просто приїхали і стоять. Ну, приїхали, доїхали до кущиків і стоять. А Т-32 так і не роздуплився. Так, забирає Divich КПЗ. Давно він напрашувався на це. Засвічується Нергал. Чудово, ловить пробиття. Хтось блайндить по нам. Упарує 53 ТП. І 705. Я, коротше, бачила оцей момент на стрімі. І це було мега легендарно. Подивіться, виїжджає 705-й, да, дає пробиття. Дає. Ми даємо йому 3 пробиття. 53 ТП виїжджає. Не пробиває нас. У нас вже закінчились підколи, заряджаються кумулі. Не пробиває 705А. 4700 вже нанесено. Ну, оце от 705А, <laughs> це просто це мем. Це не мем. Дивіться. Дає в гармату. Divich тут майстерно довертає корпус. Ну, 705А думає, ну все, ну зараз я як дам йому пробиття. І не пробиває знову ще раз, бо Divich довертає корпус, повторююсь. Все, і 705А відправляється в ангар. 6100 вже нанесено. Дуже шедеврально відпрацьовано з 705А. Дуже гарний момент. Виїжджає на Єпіся, блін, дає йому в пушку, здається, да? В гармату дає. 600 хп залишається, забирає Е50М, 4 фраги, рахунок у нас 9-6, 6400 нанесено. Так, друзі, я вам поки нагадаю підписатись, протиснути вподобайку і дзвоник, буду вам дуже вдячна. Так, ну тут прям гарно. Тут прям гарно. Тут він на стрімі розказував про башту, про те, що вона кругла. Я там щось пам'ятаю таке. Так, у нас засвічується Ісушка. Вже не засвічується на масксіточці, мабуть. Просто кидаємо 3 снаряди.
Ну, коротше, блайндом трьома снарядами. Нічого в Ісушку не зайшло. Так, ми засвітились, але нас, походу, засвітила Мантікора з центра. А не Ісушка. Блін. Отримуємо від арти на 155. До речі, всі, хто стояли на восьмій лінії, які з бази не з'їхали навіть, вже відправились в ангар. Ісушка тільки додумалась від'їхати. Так, тут Divich дуже ризикує. Засвічується Ісушка. Отак от, прям не переходячи в снайперський. Арта нам саппортить, ставить на каток Ісушку. Вона під станом. Забирає Ісу 152, 7100 демеджа. Блін, ну от арта куди не плюне, навіть в кілометрі дає, блін, довбаний цей стан. Так, 13 снарядів залишається, Divich продовжує блайндити, 5 фрагів. Рахунок у нас 10-10 по ХП ми трошки програємо. Мантікора вже вбила арту союзну. Соточка собі стоїть, і сушечка стоїть. Подивіться, в нас СТшка, УДС 033, фулові. Ну, пасив геймінг, знаєте. Сотка блайндить. Соточка в нас просто блайндить. Ну, от проблема, що в них є мантікора. Кого ЛТ, той і виграє. От і мантікора, так. Ой, з підпалом, ой, хорош. Забираю мантікору, Divich, підпалом, шостий фраг. Прототипу не бачимо, заважає отой пагорб. Є 50. Є 50, 50, зводиться. Ставить на каток. Другий каток. Сотка маже. Ні. А ні, наче влучило. Начебто влучило. Так, залишається 9 снарядів. 7900 вже нанесено. Ну, нам треба відігрувати від союзників, бо ну, ми не маємо вже чим танканути або навіть прийняти. 6 хвилин до кінця бою.
Я не знаю, ну от Ісушка, да, ну поїдь ти щось якось, я не знаю, може в тебе там роги, може в тебе масксітка, я не знаю, спробуй обережно підсвітити. Є сотий взагалі от став теж і стоїть. Я не знаю, от з цим марафоном, з цією бойовою перепусткою, яка зараз вже закінчилась, коли вийшов цей реплей. От, тобто сьогодні у нас останній день, да? Сьогодні ж... А, ні, ну да, до 21-го, тобто сьогодні ще має бути. Цей рандом просто здурів. Здурів ще гірше, ніж дурів до цього. Всі просто стоять і чекають, поки вилізуть під них. Так, УДС 033 приймає рішення впасти на центр. Побачимо, чи гарне це рішення. Ну, можна було б по першій лінії розіграти, спробувати, але немає інфи по вафлі, де вафля знаходиться. А це погано. Є сотий собі блайндить. Снаряди ж у нас безкоштовні, просто, ну, нікуди стріляє. УДС нічого не може засвітити. Вони там в такий деф стали, ворожа команда. Хоча, здавалось би, да, вони ведуть по ХП. Можна якось спробувати чуть-чуть поїхати в атаку, але стоять. Всі просто стоять. Так, залишається 4 хвилини до кінця бою. Єсотий просто по КД фігачить <laughs> у всі кущі, які бачить. Так, Divich вирішує вже все, досить стояти, треба щось робити. Обережно виїжджає, чекається на лампу, лампу не ловить. Нікого в кущиках нема на цьому пагорбі. А, Ісуха вже просіла. Повертається назад. Тобто думає, що вони всі стоять там, де прототип освітилось, є 50. Ні, не стоїться. <laughs> Ох, це упоранство в крові. Вирішує їхати і вирішує, мабуть, їхати першу лінію.
Маякує Удесу назад. Ну, Удес, в принципі, ну ні. Ні, він з центра не зможе прикрити. Єсотий пише тайм. <laughs> Єсотий, який <clears throat> весь бій стоїть в одній позиції, просто блайндить. Так. Під'їжджає до червоної лінії Divich. Бачимо, Удес таки переїжджає. Єсотий поїхав до Ісушки. Засвічується арта. Ми засвічуємо, забираємо арту. Вона не дає по нам тичку, ловимо лампу. Ну, від арти. Так, 8300. 8300 нанесено, 7 фрагів. Блін, ну якби було ХП більше. От якби ми не отримали тоді від Єпіся, Е50М, було б прям трошечки легше. Так, обережно намагається від кущиків, ну, невідомо де вафля. Ми бачимо, що прототипо і Е50 вже не стоять в тій позиції, там, де вони світились востаннє. Чекаємо, поки нам засвітить УДЕС, підсвітить точніше. Треба догравати, треба ще накидувати, поспішати нема куди. Ну як, хвилина до кінця бою, в принципі, поспішати є куди. А прототипо вбиває Ісушку, бачимо, де прототипо, бачимо, де вафля. Боже, які ви пасивчики. Оп, є 50, так, зводиться. Чудово, ставить на каточок. Блін. Ну, таке собі. 50 секунд, тобто ми не встигаємо взяти базу. 8900 вже накидано. Обережно від кущика намагається чекати підкат до себе. Ніхто не світиться. Там, походу, у В'єсотого ХП вже взагалі нема, бо він щось стоїть і не рухається. А не, ну, вони не поїдуть, їм, типу, нема сенсу їхати, вони розуміють, що ніхто базу не захопить, бо 15 секунд до кінця бою, да? Ну, на жаль. Кидає блайнди, залишається 3 снаряди і залишається 5 секунд. Засвічується вафля.
На жаль, це нічия. 9200 накидано. Давайте будемо дивитись результати. Були ще блайнди. Отже, друзі, результати. Нічия, майстер, основний калібр, воїн, 9900. Були блайнди, були два блайнди, які успішно зайшли. До речі, анонімайзер показує. От, дуже гарний бій. Шкода, шкода, що не десяточка, трошечки не вистачило. Дякую Дівічу за реплей. Вам, друзі, дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай щастить!